Це не всі дуби. Не всі дуби зрубали. Ось які дуби тут. Ось які дуби. Передайте всім дубам на світі, що Україна — це найкраще місце на землі. І це буде, коли прийде Ісус Христос. В тридцять першому році прийде Ісус Христос. Америки одному грецькому священнику розказав п'ять ангелів, що Америки розколяться, Азія постріляє себе. І він розказав, що в Австралії буде біда, що в нього він плакав, коли йому ангели показували. Про Україну нічого не сказав. Думаю, що в Україні буде все спокійно до пори до часу, до тридцять першого року. І в тридцять першому році у нас буде Ісус Христос, який зробить так, що три дня не буде ні світла, нічого. Ну і відповідно, як ті ангели розказали, так буде з всіма цими. Куди вона пішла? Не туди. З усіма континентами. Зараз їй дам козочці горішка. На, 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 на. З усіма континентами так буде. Буде з Буде. Пасись, пасись. Буде з усіма, вони як баранчики. З усіма континентами буде біда, а в Україні буде лад і спокій. І я прорікаю, що це буде в тридцять першому році. Як хто хоче дізнатися, що конкретно, дивіться мій блог, там розказано, що було в Америці в тридцять четвертому році з інками, маями, з оцими усіма індусами, які насправді є євреї, а насправді трипільці. От я такий пророк, який пророкує, що в тридцять першому році буде кінець світу.